У розвідці Великої Британії вважають, що Росія провалила так звану зимову війну проти української енергосистеми.
Всем все понятно.
Як вважають Міноборони Великої Британії, рашистська кампанія із серйозної руйнації об'єднаної енергосистеми України взимку 22-23 років зазнала катастрофи. Цей факт підтверджує те, що росіяни витратили на спробу зруйнувати українську енергосистему свій стратегічний запас високоточних ракет, а їх було випущено по трансформаторним будкам близько 800 одиниць. Також британці прогнозують, що енергетична ситуація в Україні покращиться із приходом потепління, а планування та підготовка до наступної зими уже розпочаті.
Як природа просипається, так і щоб щось уже у наших партнерів прокинуло, щоб дали нам все, що нам потрібно зараз, щоб ми могли зробити те, що потрібно для країни.
Ну, для країни потрібна перемога в першу чергу. І, до речі, і західні партнери самі очікують результатів на фронті, але знову ж таки все взаємопов'язане. Їхня допомога нам, воно взаємопов'язане з успіхами Збройних сил України на фронті. Ми про це ще поговоримо з вами. Тут цікава інформація від голови комітету з міжнародних справ Палати представників Майкла Макфола. Він підтверджує, що в Сполучених Штатах зараз серйозно розглядають можливість висадки американських військ на Тайвань у випадку вторгнення КНР на цю територію. І невже може відкритися ще один фронт?
Це важлива тема, і, власне, після візиту, який от відбувся, делегації Конгресу, прозвучали ці слова і там, і потім в інтерв'ю. Я хотів би уточнити, що мова йде не про питання зараз. Питання ставилося йому таким чином, як Сполучені Штати будуть реагувати на можливу таку інтервенцію на Тайвань. А це серйозно дуже занепокоєні люди на Тайвані. І вони це запитали таким чином. Ви же, Сполучені Штати, не війшли в війну на боці України, ну, не допомогою величезною, да, але саме військами.
А війська?
То це значить, що ви і нам не допоможете. От так ставилось питання. І відповідь була саме в такому контексті, що якщо буде така інтервенція, то в Конгресі дуже серйозно будуть розглядати питання допомоги саме військами для Тайваня. Ну, і він зробив там, сказав, якщо це буде американський народ підтримувати, то ми це, скоріше всього, зробимо. Тобто це не про сьогоднішній день, але про підходи, які формуються в Вашингтоні в разі атаки на Тайвань. А чому це стає все більш-більш таким занепокоєним для світу в цілому? Тому що вчора розпочались навчання Китаю навколо Тайваня, дуже, дуже чіткі для блокування острова. Тобто всіми засобами. І це сигнал, ну, однозначний сигнал. Тому США також готуються до цього. І в цьому плані Я хотів би, чесно, я знаю конгресмена, він дуже такий підтримував Україну завжди, завжди висловлювався позитивно, але його логіка наступна, що Україна, чому вони це не зробили в Україні? Тому що тут відповідальність більш, скажімо так, з його точки зору НАТО, а там США якби більше відповідають. І тут українці настільки сильні і дають там російській агресії відпір і обороняються, що тут простіше. А от на Тайвані якби все складніше. От ця логіка, мені б хотілося б, <laughs> чесно, щоб вони говорили так. І ми про це говорили не раз з конгресменами. Ви скажіть таким чином, що треба зараз дати максимально все, що потрібно Україні, показати, що агресор не має ніяких шансів, а це значить, треба збільшити, збалансувати по дальності. Це дати дальні ракети, ну, говориться про ракети «Атакамс» для «Хаймерсів», літаки F-16 платформи або інші, ну, говоримо про F-16. І тоді, якщо ми це зробимо і Росія тут чітко покаже неспроможність таких атак, це буде прикладом для Китаю, який уважно на це дивиться, і тоді вторгнення не буде. Тобто логіка має бути така, треба зараз вкласти, за моїми підрахунками, ну там 1% тільки військового бюджету США і рішуче що діяти, щоб потім не витрачати більше трильйона доларів в разі, якщо це повториться там уже в тому регіоні. Тому я думаю, що ключ для зупинення якихось там сценаріїв, які загрозливі для США, втягування в війну, це зараз тут викинути якомога швидше з нашої території російські війська.
І Путіна, і його режим, які, в принципі, хочуть це продовжувати. Вони не будуть зупинятися. Ми це бачимо по його заявах. Вони, ну, я так розумію, що у нього назад дороги немає. Насправді, перед своїм електоратом і перед...
Ну, неодноразово, і ми вже скільки разів про це говорили, що там тільки можуть зупинитися на адекватний удар назустріч, контрудар, тобто, ну, що, власне, і роблять Збройні Сили України, український народ. Інших способів знайти компроміси не існує. Це все насправді вже було в історії і давній, і російській новітній. Немає іншого способу їх викинути, ніж силовим шляхом. Звісно, поєднаний зі всіма іншими, і санкційними, там, і дипломатичними зусиллями, але це ключовий спосіб. І очевидно, що це вже, ну, вони взяли собі квиток в один кінець. Що буде в цьому кінці, ми знаємо, а вони намагаються цього уникнути, затягуючи оцю всю історію для себе. І я думаю, що Мені здається, що тут важко сказати, на кого грає час зараз. Дуже складно сказати. Тільки восени десь там ми побачимо. Але те, що Путін і його найближче оточення зацікавлені в війні продовження для збереження свого там царювання в Росії, це очевидно. А у них наступні вибори весною. Я думаю, що вони будуть все робити, щоб точно тягнути до весни. Це однозначно. І в цьому плані треба їх ці от, ну, якщо не стратегію, то все-таки планування розбити сьогодні. Тобто ми маємо нанести, коли я кажу ми, я маю на увазі не тільки Збройні Сили України, це в цілому всі, хто стоїть на правильній стороні світу зараз, і по санкційному, і по ембарго на товари, і нарешті зробити там санкції по Росатому, по атомній промисловості, і не давати лазівки різні їм обходити ці санкції. Тобто, плюс всі наші партнери мають сконцентрувати зусилля, ну, надання озброєнь, це очевидно. Рамштайн, який планується згодом, має дати відповіді на це. Але крім того, і що важливо, чіткий сигнал вже зараз треба надіслати туди, за поребрік, що ніяких шансів оцю, розігрувати карту так званого миру, а читай, що на умовах Росії капітуляції України в них немає. І, до речі, останні от пару тижнів занепокоєння, але в мене зараз трохи спокійніше на душі, тому що я бачу, що, в принципі, принаймні на період от наступних місяців, коли очікуються різні події, вже, мабуть, перестануть тиснути на Україну для того, щоб ми пішли на ці невигідні умови.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.